Так, як між собою з'єднати 8 ячейок, щоб був 24-вольтовий, умовно кажучи, акумулятор? Ну, взагалі-то номінал 3,2 вольти, получається 12,8 вольт, плюс іще один 4 ячейки, то виходить 25,6. Нам треба розмістити їх послідовно і щоб чередувалися плюс і мінус. Ну, по-простому тут різні кольори, мінус на коричневому фоні, плюс на чорному. Отже, ми з'єднуємо, щоб всі чередувались, так само тут сусідні, щоб були різного кольору. Тобто всі між собою різного кольору. Ну і що у нас виходить? Получається, ось дивіться, від мінуса йде 3,2, далі 6,4, далі 9 і скільки? 6, да? Далі воно йде. А, отут перемичка, я просто щоб показати, що різного кольору, да? Далі 12,8, далі воно пішло сюди. Це 16, да? Потім ще 3,2 додається, ще і ще. І отут виходить плюс. Отже, у нас виходить в цій системі, давайте зараз подивимось. Ну, правда, гаєчками не з'єднані, просто так умовно. Умовно, що у нас? 26 вольт. І внутрішній опір 3 міліома. Ми так склали цю штучку, не плутаємо, не з'єднуємо між собою плюс і мінус. Краще закручувати це ключем вороток з пластиковою ручкою, ну, тобто затискати. Да? І ми собі з'єднуємо їх між собою. Між ними треба проложити якусь прокладку. Можна, наприклад, тонкий картон не гофрований. Можна із параніта, є спеціальні жовті такі продаються, чи будь-який ізоляційний матеріал, тому що термоусадка, в яку ці ячейки загорнуті, вона тоненька. При вібрації може згодом протертись. Ну, хоча в домашній системі зазвичай воно не вібрує, але, наприклад, на електротранспорті. Так, ну ось ми. Це я так руками затягнув.
Опа. Просто щоб показати, як воно буде. Ну, потім тут ще під'єднуються контакти плати захисту БМС. У кого є можливість, Jikong можна брати з Bluetooth керуванням і активним балансиром. Якщо простішу плату, то треба додатково активний балансир, щоб був. Ну і тут гаєчки для плюсового і мінусового контактів. Ну і вже сюди під'єднуємо дроти. Це 100 Ампер годин, 24 вольти. Отже, треба такі дроти, щоб 100 ампер годин вони нормально без нагріву тримали. Ну, виробники інверторів радять від 16 квадратів, але краще чи двойний, подвійний ну, цей кабель брати 16 квадратів, чи 25 квадратів, 35. Тоді не буде втрат і буде краще. А ну, гаєчками стягнули. О, уже опір 5 міліом, да, показує. Ну, коли дотягнути, то буде там 3 міліоми, це точно. 26 і 17. Ну, от таким чином збирається збірка. Їх треба стиснути. Можна шпільками 6 мм. Тут дві, тут дві і тут дві. Можна просто чітко виміряти от цю відстань. В даному випадку це 20,5 см. Потім, якщо корпус буде з фанери, наприклад, 15-ї, вона теж буде 25 мм, враховуючи ще оці прокладочки, які ви поставите. І якщо буде тут стіночка, а тут будуть довші 15-ка фанера, то воно стисне їх. Якщо такої самої довжини будуть ці боковинки, да, воно стисне і, в принципі, цього буде достатньо. От така збірка.